Вітаю, шановні друзі! Чи є безпечні зони в країні підставою для депортації або відмови в захисті Німеччини? Нещодавно Вищий адміністративний суд федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія виніс рішення, яким відмовив в задоволенні позову сирійця. Так, поки що мова йде про сирійця. Але це перше рішення вищестоящого суду, яким фактично встановлені дуже цікаві факти. Це преюдиціальні факти, які будуть також використовуватися і іншими судами по іншим землям. І цікаво це рішення суду тим, що його можна, в принципі, застосовувати для українців. Що саме суд сказав в цій справі, чи можна застосувати це до випадку українців в Німеччині, зараз ми про це з вами і поговоримо. Як повідомляє видання Deutsche Welle, а рассматривали судьи в Мюнстере иск сирийца, который требовал от немецких властей предоставить ему в Германии субсидиарную защиту, которая делает невозможной его депортацию из Ф Р Г на родину. Мотивируя отказ, судьи указали, что в настоящее время нельзя считать всю Сирию ареной гражданской войны, так что депортация в некоторые ее регионы вполне допустима. Ну, тобто в безпечні регіони. Що далі е, каже е, рішення суду? Принимая решение о предоставлении или не предоставлении того или иного статуса, позволяющего оставаться в Германии, сотрудники Федерального ведомства по делам миграции и беженцев БАМФ руководствуются и фактами, предоставленными самим соискателем, и другими источниками, в частности, непубличными рекомендациями МИД Ф Р Г, информацией немецких и дружественных зарубежных спецслужб, а также аргументами, содержащимися в решениях судов на этот счет. Так вот, Суд, суд в Мюнстере провел нешуточное собственное расследование, прежде чем отказать гражданину Сирии в его иске. Выяснилось, например, что в самоуправляемой курдами провинции Эль-Хасака на северо-востоке Сирии этому сирийцу-курду не грозил, как он утверждал, ни призыв в армию Асада, ни репрессии со стороны местных властей. И в случае возвращения на родную провинцию ему также ничего не угрожает. Кроме того, выяснили судьи, в провинции Эль-Хасака ежедневно фиксируется три-четыре происшествия, предоставляющие угрозу для местных жителей. Но при населении в один-два миллиона человек и площади в двадцать три тысячи квадратных километров это вполне терпимая ситуация. Не в пользу сирийского соискателя убежища в Германии говорило и его криминальное прошлое. Сириец, находившийся в Германии с две тысячи четырнадцатого года, занимался нелегальной перевозкой мигрантов из Турции в страны Е С, за что в Австрии был приговорен к тюремному сроку. Ну що, друзі, як ви побачили, звичайно, проблема сирійців – це проблема самих сирійців, її не можна переносити на нашу ситуацію і порівнювати, але все одно деякі факти з цього рішення, вони дуже цікаві, ми їх зараз проаналізуємо. Ну, по-перше, сирієць, ну, як в принципі багато сирійців, самі винні, що вони ведуть досить такий Розхльобаний спосіб життя, не дотримуються законів Німеччини, тому що, як самі медіа в Німеччині пишуть, що е, проблема депортації сирійців зараз якраз стала через досить е, серйозну проблему зі злочинністю. От, і тому Шольц і пообіцяв резонансні справи по депортації саме сирійців, афганців. Але це їх проблема, ми до них не маємо жодного відношення. От. Але чим цікаве це рішення для українців? Тим, що, по-перше, суд е, сказав, що е, наявність громадянської війни в Сирії е, не являється е, перешкодою для того, щоб депортувати е, громадянина назад до цієї країни, що нібито є безпечні зони. Чи можна це використати з Україною? Я вважаю, що не можна, тому що в Україні немає безпечних зон. Тому що громадянська війна, друзі, як завжди, ведеться більше наземними шляхами, без використання авіації. Тобто при громадянській війні там, ну, не завжди використовується тяжка артилерія або авіація, от, що в принципі зараз загрожує всій території України, тому що ракети, шахеди літають і долітають і до Львова, і до Хмельницька, і до Мукачева, до будь-якого міста можуть долетіти. Тому різниця між Сірією і Україною дуже велика. У нас не громадянська війна, у нас повномасштабна війна. От. І незважаючи на той факт, що можна припустити, що нібито є безпечні зони там у Львовській чи Закарпатських областях, друзі, ні, це не так. Тому що ракети, ще раз кажу, прилітають і туди також. Другий момент. Сирієць вчинив злочин. Це, мабуть, один із основних моментів, які потрібно розуміти, що при вчиненні, звичайно, злочину шанс того, що вас депортують, дуже великий. Тому я завжди кажу, будьте обережні, не робіть так, як роблять сирійці. Також суд встановив, що є в Сирії зони, території, де сирійцю цьому нічого не загрожує в частині мобілізації до армії. В Україні ж навпаки, друзі, у нас повномасштабна мобілізація, і мобілізація відбувається на всій території України. Тобто немає якоїсь області, району, де вас не призвуть до армії. Тому цей аргумент вже не може бути застосований до України. От, тому е, скільки б е, німецькі політики європейські не спорили з приводу того, що в Україні є безпечні зони, друзі, насправді таких зон немає в Україні. І тому е, депортація або відмова в наданні якогось захисту е, українцям в Німеччині з аналогічних е, підстав і посиланням на це рішення суду я вважаю недоцільним.
От. Хоча, знову ж таки, потрібно розуміти, що українці перебувають на іншому статусі, ніж цей сирієць. Українці перебувають на двадцять четвертому параграфі, це статус тимчасового захисту, а не азюль, не біженство. Тому в нас і різні навіть підстави. Але все одно, друзі, рішення досить цікаве. Я надіюсь, що питання українців воно ніяк не е, скажеться. Тому ось така ситуація, друзі. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.